Вітаю, я лікар-психіатр-нарколог Вараської багатопрофільної лікарні Олег Юрійович Кондратюк. Я хотів би з вами поговорити про таку проблему нашого суспільства, як алкогольна залежність. Війна в Україні негативно вплинула на різні аспекти нашого суспільства, тому в багатьох людей виникло таке відчуття безнадійності, безпорадності, тривоги, відчаю, також та депресії. На цьому фоні може виникнути багато психологічних порушень, тому в нас багато людей чомусь думає, що вживання алкоголю в помірних кількостях, в помірних дозах якось позитивно буде впливати на зняття стресу та тривоги. Але це зовсім не так, і це буде вести тільки до більших проблем у майбутньому. Алкогольна залежність – це психічний розлад, який характеризується неконтрольованим вживанням спиртних напоїв. Це хвороба, яка руйнує особистість, руйнує сім'ї, розриває соціальні зв'язки та вибиває людину із суспільного життя. Симптоматична алкогольна залежність характеризується це в першу чергу наявністю запоїв, це негативною реакцією організму на вживання алкоголю, така як відсутність нудоти та відсутність блювоти. Це також поява вже похмільного синдрому, який людина в лапках лікує початком заново вживання алкоголю з самого ранку. Також це агресивністю, дратівливістю, появою проблеми на роботі та вдома через надмірне вживання алкоголю. Це деградація особистості. У більшості залежних від алкоголю людей спостерігається так звана алкогольна анозогнозія. Це специфічний внутрішній перебіг хвороби, тобто характеризується повною відсутністю критичного ставлення пацієнта до власного стану здоров'я та власної хвороби. Людина перестає помічати за собою антисоціальну поведінку, перестає помічати свої власні запої і пропиває останні кошти, які в неї є. Тому, так можна назвати, факт алкоголізму людина буде повністю заперечувати. Лікування алкогольної залежності ґрунтується на принципах добровільності, індивідуальності, комплексності та насамперед повної відмови від випивки. Принцип добровільності заключається в тому, що людина самостійно повинна звернутися до лікаря-нарколога. Без цього терапія неможлива.
Якщо людину затягли на прийом до лікаря-нарколога, ні про яку довіру та співпрацю з лікарем не може йти мова. Лікування алкоголізму повинно ґрунтуватися на тому, що людина з самого початку повинна усвідомити свою власну проблему і що в неї є алкогольна залежність. Нагадую, щоб звернутися до лікаря-нарколога, електронне направлення не потрібне. Також всі візити до лікаря-нарколога є конфіденційними. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.